Боюся і боявся, щоб цей звір не прийшов в нашу домівку на Галичину, до моїх дітей і дружин. Тому, щоб цього не сталося, тут хлопці з Західної України, ми прийшли сюди і разом спільно зупинити. І будемо робити все, щоб наші діти вже мали безпечну країну, захищену, щоб вони не знали більше, що таке війна, вбивства, які несе руський мір, російський чобіт. Але він приходить завжди туди, в першу чергу, де є російська мова, російська культура, російська попса і російська церква. І тому зараз дуже багато в нас буде роботи і після війни, і під час війни зараз в тилу, особливо не тільки продовжувати, а посилювати процес, щоб нагнати з України російських попів, які є ФСБшні агенти, чорти в рясах, позбутися російської попси, все надігнати з України, все російське. І так формується нація. А буде міцна нація, буде потужна держава. Потужна держава є гарантією миру, і це дуже просто.